Волинь. Волинський ліс. Так, сьогодні ми е, вам розкажемо про ліс. Е, в цьому лісі є безліч, так, безліч чорничних кущів, але більшість з них вже відійшла. Хоча поодинокі ягоди можна все-таки знаходити. А є навіть галявини, де чорниці багато. Так. Також тут є гриби, але ми зараз в такому лісі, де багато людей ходить, через це тут позалишались переважно поганки та е, сироїжки, котрі також їстівні, але вони вважаються не дуже поважними і шляхетними грибами, їх мало хто їсть. Е, в цьому е, тепер розкажу, де ми є. Ми є на території Шацького національного природного парку, в лісі, е, коло озера Пісочне в селі Мельники. Озеро Пісочне друге по глибині після Світязя, чи третє після Пульменця, я точно не пам'ятаю навіть. Е, далі це озеро також воно містить у своєму складі гліцерин, що є дуже корисним. Про це озеро я вам розповім у наступному випуску циклу Волинь. Так, я ось відпочиваю в цьому місці вже другий рік. Ой, який другий рік? Ой. Я до цього був, коли мені було шість років. Потім я був е, два роки підряд, по два тижні тут, ми тут відпочивали на озерах. В... Це було, коли я закінчив третій клас, коли я закінчив другий клас. Так. Це е, озера, вони дуже лікувальні, також у них міститься лікувальна глина. Переважно тут водяться лящі, коропи і щуки, але про озера потім. Які тут є корисні ягоди? Тут є чорниця, ожина. Ожини коло мене немає, але я буквально перед тим, як знімати, з'їв жменю ожини. Ожина, малини тут нема, на диво. Моху багато. Ось куди не глянь, мох, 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 мох. Далі ось те, щоб ви не дивували, що це, це просто тут перекопано, щоб не було пожеж. Ось тут поруч тра, дорога. Так. <clears throat> Дерева тут е, дубів мало. Дубки переважно молоді. Так, але не знаю, чомусь молодих безліч, а великих дубів я ну, за ті два дні, які я вже тут, не бачив. Хоча ні. Ось дивлюсь на іншу сторону дороги дуб. Так.
Ем, Гриби що? Кажуть, що грибів багато, але ж це крім маслюків, крім сироїжок, е, вчора знайшли ще двох бабок і двох великих червивих білих. Дуже великих. На сайті. Далі, до речі, ось червона книжна ягода одна. Журавлина дрібнолиста. Бачите? Мені здається, що це журавлина все-таки, але я не дуже впевнений. Ну що ж, на цьому цей випуск завершується. В наступному випуску зустрінемось і поговоримо про озеро Пісочне.